За матеріалами Державного бюро розслідувань суд задовольнив клопотання прокурорів Офісу Генерального прокурора щодо передачі в управління АРМА понад 1,5 мільярда гривень. Ці кошти та цінні папери зберігались на рахунках у банку Великого герцогства Люксембург і були заарештовані у межах кримінального провадження. Власником активів є колишній народний депутат кількох скликань, у минулому заступник голови фракції Партії регіонів та очільник Київської міської державної адміністрації. За даними слідства, він роками приховував бізнес за кордоном, зокрема контролював офшорні компанії, зареєстровані в Панамі, Гонконзі, на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Ці компанії щороку приносили йому чималі прибутки, але податки до бюджету України він не сплачував. ДБР з оперативного супроводу СБУ розслідує це кримінальне провадження за фактом ухилення від сплати податків в особливо великому розмірі. У вересні 2024 року слідчі ДБР повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків цьому депутату. Наразі тривають заходи для встановлення всіх обставин протиправної діяльності та відшкодування завданих державі збитків.